Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці математики. Ціна шоколадки 30 гривень. Зараз в магазині діє акція. Знижка 10% на всі товари. Скільки можна заощадити гривень, якщо придбати шоколадку за акційною ціною? Спочатку обчислимо 1% від числа. Для цього ділимо 30 на 100. Отримуємо 0,3. Оскільки 1% становить 0,3, то 10% – це 0,3 помножити на 10. Отримуємо 3. Знижка становить 3 гривні. Запам'ятаймо правило. Щоб знайти відсоток від числа, треба дане число поділити на 100 і результат помножити на кількість відсотків. В одній із найпопулярніших ігор Brawl Stars легендарний браулер Ворон на третій силі має стан здоров'я 2640 одиниць. Хроматичний браулер Колет на шостій силі завдає шкоди здоров'ю суперника на 37%. Якої шкоди може завдати Колет Ворону у протистоянні? Для того, щоб дати відповідь на це питання, треба знайти 37% від 2640. Згідно з правилом знаходження відсотків від числа, ділимо 2640 на 100 і множимо отриману частку на 37. Отримуємо 976,8 одиниць шкоди може завдати Колет Ворону. Можна себе перевірити за допомогою калькулятора. Для цього в нього є спеціальна функція. Отже, набираємо число, від якого треба знайти відсоток. Тиснемо «Помножити». Набираємо потрібний відсоток, натискаємо на знак відсотка. Відповідь готова. Нещодавно в новинах я прочитала, що засновник багатьох відомих компаній Ілон Маск потрапив до списку бізнесменів, яким гріх скаржитись на 2020 рік. У кінці 2019 року його статки оцінювали у 28 мільярдів доларів. А за 2020 рік вони зросли на 545%.
Наскільки збільшив свої статки Ілон Маск за 2020 рік? Розв'язання. Знайдімо 545% від 28 мільярдів доларів. Для цього 28 ділимо на 100 і множимо на 545. Отримуємо 152,6 мільярда доларів. Дану задачу можна розв'язати і іншим способом. Для того, щоб знайти 545% від 28 мільярдів доларів, запишімо 545% у вигляді десяткового дробу. 545% дорівнює 5,45. Скориставшись правилом знаходження дробу від числа, знайдімо 5,45 від 28 мільярдів доларів. Для цього треба помножити 28 на 5,45, отримаємо 152,6 мільярда доларів. Розв'язуючи задачу першим способом, ми знайшли, скільки мільярдів доларів припадає на 1%. Потім помножили цю кількість на відповідний відсоток. А розв'язуючи другим способом, виразили відсоток десятковим дробом і помножили дане число на десятковий дріб. Розв'язуючи задачу обома способами, ми отримали однакові відповіді. Ви можете вибрати той спосіб, який для вас простіший. Розв'яжімо наступну задачу. Тамара отримала від бабусі подарунок – золоті сережки. На етикетці, крім ціни, було зазначено: золото, проба 585, маса 4 грами. Бабуся пояснила Тамарі, що золото – дуже м'який метал, і для виготовлення прикрас використовується сплав золота та інших металів – міді, срібла, цинку тощо, які надають йому міцності. Напис «Золото, проба 585» означає, що в цьому виробі 58,5% золота, а все інше – домішки. Скільки грамів золота міститься в сережках Тамари, якщо зазначена маса виробу 4 грами? Розв'язання. Запишімо 58,5% у вигляді десяткового дробу. Для цього ділимо 58,5 на 100. Отримуємо 58,5% дорівнює 0,585 тисячних. Знайдімо 0,585 тисячних від 4 грамів.
Згідно з правилом знаходження дробу від числа, треба 4 помножити на 0,585 тисячних. Отримуємо 2,34 грама. Розв'яжіть цю задачу іншим способом самостійно. І якщо виникнуть проблеми, то можете знайти підказку в конспекті до уроку. Гарно попрацювали! Розглянули задачі на знаходження відсотка від числа. Наступного уроку ми розглянемо знаходження відсотків від числа в деяких особливих випадках. До зустрічі!